Ви знаєте, декілька днів назад Роман Савочка виклав відео про те, що про якогось пастора з депресією, назвав людей з депресією слабаками. Щось там, типу, в тебе депресія, пастор пошел вон із церкви. Щось таке, коротше, я, я це не дословно, це що, як я запомнила. І ви знаєте, я дивилась і думаю, боже, який позор, ну як можна таке сказати? Ну, типу, давайте людей з раком казати, що ти слабак. А що, ну, а що у нас хвороби якось діляться? Типу, від цих легше зцілитися, від цих важче. Я заходжу в коментарі. Там всі люди просто такі кажуть: пастор, ну це позор, ну ти тільки що обезцінив, принизив купу народа. Тим паче, як почалась війна в Україні, зараз е, така кількість людей з ментальними проблемами. Ну, типу, ну не смішно, не смішно, знаєте. Мені б так хотілося посміятися з депресії, я б так хотіла. На жаль, мені не смішно і ніколи не буде смішно. І ви знаєте, здавалося б, люди бунтують, люди написали: пастор це позор, пояснили. Зупинися, людина. Знімаю ще одне відео про депресію, суть та ж сама. А потім ще одне, після про постродову депресію. Куди ти лізеш, питання? Ну куди? Ну ти ж, тебе матки немає. Ну як ти можеш про постродову депресію говорити? Ну це ж ладно, ладно. От що було б розумно? Зняв ти перше відео. Всі люди написали, що це жахливо. Вибачишся, вибачайся, видали. Ну, ну все, ну хоча б видали вже там. Ні, він продовжує гнути свою лінію. Знаєте, я на це подивилась, подумала, що я, я теж така людина, знаєте, я люблю гнути свою лінію, навіть якщо я не права. Думаю, хай Бог милує, оце треба подивитися, зробити висновки і так ніколи не робити. Типу, якщо ж всі написали, що це жах, ну, ну, ну хоча б задуматися, ну, ну хоч чуть-чуть. А саме цікаве, що я знаю купу народа, які не ходять в церкву через те, що колись їх з їхніми проблемами засудили, не підтримали, сказали, що це щось не від Бога. Люди просто розвернулися і пішли. А тут пастор в обличчя називає людей з ментальними проблемами слабаками. А я вам скажу, що слабаки – це ті, хто не визнають свої помилки, принижують інших. І якщо вже комусь дуже хочеться сказати «пошов вон з церкви», то тільки таким пасторам.